Відсьогодні, десятого квітня, у Чернігові запрацював новий автобусний маршрут номер двадцять п'ять А. Також внесли зміни до двадцять шостого. Відповідне рішення погодили на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради шостого квітня. Крім того, змінено назву тимчасового маршруту номер двадцять один. Якщо раніше кінцева зупинка називалася «Автозавод», то тепер мікрорайон ЗАЗ.
Відновлення транспорту триває. Ми аналізуємо, які звернення надходять, і стараємося покращувати якість надання послуг. Тобто від сьогодні запрацював, було продовжено двадцять шостий автобусний маршрут до мікрорайону Астра, тому що спочатку він була кінцева Ціолковського, так? А, і зорганізовано двадцять п'ятий маршрут, було добавлено двадцять п'ять А.
Новостворений автобусний маршрут номер двадцять п'ять А курсуватиме від заводу «Силікат» до мікрорайону Півці, вулицями Курсанта Єськова, Михалевича та проспектом Миру. двадцять шостий, який розпочинає свій шлях від Золотого берега, рухатиметься до нової кінцевої зупинки через вулицю В'ячеслава Чорновола. Також було внесено зміни в деякі рейси двадцять дев'ятого маршруту.
Були звернення, розпочались навчання в школі номер тринадцять, і розуміючи перекриття вулиці Любецької, щоб доставляти дітей до, до, до школи, внесені зміни в деякі рейси двадцять дев'ятого маршруту, які поки що відкрите перехрестя вулиці Любецької і Ріпкинської, є можливість довозити дітей до школи. Є окремі рейси, щоб їх відрізнити, стоїть додаткова табличка «Мікрорайон ЗАЗ».
Нагадаємо, з десятого квітня громадський транспорт у Чернігові ходитиме до двадцять другої. Це пов'язано зі скороченням комендантської години та збільшенням світлового дня.